Планували взяти Зеленського в заручники і вбити. Сенсаційна операція. Схопили зрадників із кола президента. 140 мільйонів доларів у кишенях родичів Миколи Тищенка. Неадекватний вчитель погрожує вбивством дитині-переселенцю.
Сепарська гнида, блин.
7 років жаху. Відчим розбещував падчерку, дитину дивом врятували. І навіщо Макрон заграє з Путіним? Вітаю, друзі, я Олександр Преподобний. Відразу 6 тіл знайшли в Тисі. Четверо потопельників з українського боку, двоє з боку Румунії. Деякі з витягнутих тіл довгий час провели у гірській річці. Одному із загиблих не так давно виповнилось тільки 20 років. Я нагадаю, через Тису регулярно намагаються втекти до Румунії українські чоловіки. Температура цієї водойми наразі 7 градусів. І дивна смерть у Криворізькому ТЦК. Чоловік помер просто на території установи. Сталося це внаслідок різкого погіршення стану здоров'я, заявили в Дніпропетровському обласному військкоматі. Військовозобов'язаний мав ознаки епілептичного нападу. Правоохоронці констатували біологічну смерть без ознак будь-якого фізичного впливу. І справжня жесть у 37-й київській школі. Вчитель неадекват облаяв та принизив дитину переселенця. Ба більше, він погрожував дев'ятикласнику. Погрожував розправою.
Я тебе по горбу як сейчас, понял? Что ты делаешь?
Я не робив нічого.
Что ты дергаешься? Сюда в кабинет зашел, падла. Я тебе разверну, понял?
Ви що, ненормальні?
Ненормальный.
Я не ставив швабру. Я Света
То ты будешь со своими одногодками рассказывать, стой сюда.
Так вчитель фізкультури розмовляє з учнем через те, що хлопець нібито не так поставив швабру. Хлопець переїхав до Києва з Луганська, через це неадекват називав його сепаратистом та казав, що навчить, як правильно. Також він погрожував дитині.
Стой! Тут на месте.
Ви що, ненормальні?
Сепарська гнида, блин. Я тебе научу, як правильно. Не буду тобою цяцкаться тут, а як з тобою цяцкаються. Я ще раз кажу, стань ровно.
Не чіпайте мене взагалі.
А якщо я тебе чіпну, реанімація тебе не спасе.
Ну і в департаменті науки та освіти Києва обіцяють за результатами розгляду ситуації у найкоротший термін, я на це сподіваюсь, прийняти відповідні управлінські рішення. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець вже відреагував на цей ганебний інцидент і сказав, що дії вчителя містять ознаки кримінального правопорушення. Він додав, що подібні вчинки визначаються як розпалювання ненависті за ознакою соціального походження та місця проживання. Омбудсмен наголосив, що Жоден випадок насильства над дітьми не повинен залишатися безкарним. ФСБ готувало вбивство Зеленського за допомогою Служби державної охорони. СБУ провело унікальну спецоперацію з викриття мережі агентів 5-ї служби ФСБ Росії, яка готувала вбивство президента України та топових силовиків, і затримала двох полковників управління держохорони. Агенти ФСБ шукали виконавців серед військових, наближених до охорони президента, котрі могли б взяти голову держави в заручники, а згодом його вбити. Також серед планів мережі ліквідувати голову СБУ Малюка та інших силовиків. Зокрема, керівник ГУР Буданова мав теж бути знищеним. СБУ спрацювала на випередження, на щастя. За попереднім планом, ворог планував спостереження за вербованим агентом за переміщенням особи під охороною та передавання ворогу інформації, як в цьому листуванні. За координатами будинку, де мав перебувати посадовець, планувалося завдати ракетний удар. Потім збиралися атакувати ще дроном людей, що залишились на місці ураження. Після цього росіяни планували поцілити ще однією ракетою, в тому числі задля знищення слідів застосування дрона. Спецоперація СБУ довела, що ФСБ є терористичною організацією в першу чергу, адже ліквідація керівництва України планували співробітники 9-го управління Департаменту оперативної інформації 5-ї служби ФСБ. Всі вони встановлені. Це Максим Мішустін, Дмитро Перлін та Олексій Корнєв. А на Дніпропетровщині чоловік 7 років розбещував малолітню падчерку. Негідник користувався часом, коли дружини просто не було вдома, і на момент початку вчинення протиправних дій дитині було, я хочу сказати, 7 років, уявіть. Дівчинка розповіла про все психологу, яка й повідомила про це рідному батьку. Чоловік викликав поліцію та написав заяву. Наразі дитина перебуває саме в батька. Правоохоронці скерували до суду обвинувачення щодо зловмисника, і йому загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. І ще один арешт від Служби безпеки України. Заарештували високопосадовця управління державної охорони полковника Андрія Гука. Його звинувачують у державній зраді. Гука підозрюють у збиранні конфіденційних даних про осіб, що охороняються, включаючи президента та їх передачі іноземним розвідувальним службам. Крім того, було затримано іншого працівника УДО, обвинуваченого у сприянні саме Гуку. Гука, до речі, вважають наближеним до начальника УДО Сергія Рудя, з яким він разом навчався в академії та має тісні особисті зв'язки. За словами джерел, Рудь навіть планував призначити Гука на посаду свого заступника.
Ось така історія. Ну і я впевнений, історія, на яку ви всі чекали. Коля Котлета, він же нардеп Микола Тищенко, знову в епіцентрі нового корупційного скандалу. Вірніше, його родич цього разу. Чоловік сестри нардепа Герман Блінов став фігурантом справи про розкрадання 140 мільйонів під час будівництва метро на Виноградар. Злощасне метро. Це розслідували журналісти Бігус.Інфо. Інформація дуже цікава, вслухайтесь. У Германа Блінова вже проходили обшуки, я нагадаю, в рамках кримінальної справи навколо виведення бюджетних коштів. За даними слідства, 140 мільйонів у жовтні 2022 року як фінансову допомогу перераховували на фірми, пов'язані з оточенням саме Блінова. Суть схеми така. Восени 2022-го Київметробуд закинув 140 мільйонів з бюджету фірми «Позитив В» в якості авансу на будівельні матеріали. Проте аванс є, а метро донині немає. А 140 мільйонів фірма «Позитив В» як поворотну безвідсоткову допомогу перерахувала низці фірм. Слідство вважає, що це переведення бюджетних коштів на рахунки фіктивних підприємств і переведення їх у готівку з метою подальшого розподілу між учасниками цієї оборудки, власне. Зв'язки фірми ТОВ «Позитив В» і решти компаній, отримувачів згаданих мільйонів, приводять до підприємства В'ячеслава Еберле. Так, першою власницею товариства «Позитив В» була Вікторія Кузьменко, вона ж Еберле, тобто дружина підприємця. Нині власником та директором фірми є Сергій Сєдов, він же директор ще однієї фірми Еберле. Вікторія Кузьменко та В'ячеслав Еберле близько товаришують з сестрою нардепа Миколи Тищенка. От тут стає цікавіше. Звуть її Юлія. Та, звісно, з її чоловіком Германом Бліновим. У розмові з Бігус.Інфо Герман Блінов заперечив свій зв'язок з «Позитив В» та Зантрейдом. А обшуки в нього по цій справі пояснив просто ймовірною перевіркою правоохоронцями оперативної інформації. Ну, якось так. В ході обшуків за однією з пов'язаних з Германом Бліновим адрес правоохоронці, до речі, знайшли короткоствольну вогнепальну зброю, яка, за даними слідства, офіційно йому взагалі-то не належить. Можливе незаконне зберігання Бліновим зброї виокремили в ще одне кримінальне провадження, в якому Блінову обирали домашній арешт. Журналісти зафіксували, що на судові засідання по справі Герман Блінов приїжджає на новому Range Rover, який коштує під 180 тисяч доларів. Кросовер належить фірмі ТОВ АБ-31. До січня 23-го року ця фірма належала Валерію Мірошніченку, колишньому працівнику Київського науково-дослідного інституту судової експертизи. Йому ж, до речі, належала фірма зі схожою назвою АБ-3.
1. Фінансовим контролером останньої була Галина Рувіна, дружина очільника цього саме інституту Олександра Рувіна. І оця компанія постачала на будівництво Подільсько-Воскресенського мосту асфальтобетонні суміші. Ось так, друзі, мільйони кудись зникають, але головне, що ні метро на Виноградар, ні мостів цього Воскресенського теж немає. Хоча нагадаю, що цей об'єкт стоїть вже, напевно, 20 років як заморожений, і всі про це чудово знають. Така країна. Тим часом Росія більше не використовує Кримський міст для постачання військ в Україну. Про це пише The Independent. Такий висновок зробили, виходячи із супутникових знімків, на яких видно, що Росія перейшла на використання сухопутних маршрутів на підконтрольному їй сході та півдні України для постачання своїх ліній фронту. Ну і Еммануель Макрон чомусь заграє з Путіним. Президент Франції заявив, що не перебуває в стані війни з Росією чи російським народом і не має прагнення взагалі зміни режиму в Москві. До того ж, Франція надійшла свого посла на інавгурацію Путіна. Окрім Франції, це ще зроблять 5 європейських держав: Словаччина, Угорщина, Греція, Мальта і Кіпр. Такий список. Може, це така багатоходівка, звісно, від Макрона, бо раніше він так само себе і з Путіним поводив, пам'ятаєте, до повномасштабного вторгнення, а потім передав Україні скальпи і французьку артилерію. Тож, може, це просто такий реверанс перед товаришем Сі, не знаю. Слідкуємо за Еммануелем уважно. Бережіть себе, друзі. До завтра.